Всіх вітаю на моєму каналі рандомних оглядів. І сьогодні буде маленький швидесенький огляд ось таких контейнерів з магазину Розетка, хоча продавець не Розетка. Називається цей товар якось по-китайськи, а саме аптечка, органайзер для ліків, домашня, дорожня сумка, медична, компактна, переносна таблетниця, два яруси для зберігання бадів, контейнер білий. Дуже цікава назва, тому покажу більш детально. Отже, це у нас середній такий контейнер, це у нас великий. Вони ідентичні, в принципі, один до одного в плані дизайну. І це у нас вже малесенький. Ну, почнемо з малесенького. Знімається ось така верхня кришка. Якість можете побачити самі. Мені вона подобається. Тут ось такий вкладиш, всередині він матовий, ззовні він також матовий. Сам контейнер ззовні матовий, зсередини він глянцевий. Для прикладу взяв ось такий аміцитрон Форте, щоб бачили, який розмір контейнерів. І ось такий етиловий спиртик тюбік. Вкладаємо в маленьку коробочку. Ну, власне, ось так воно виглядає в маленькій коробочці. Влазить, але не дуже. Складаємо це все всередину і покажу і наступний контейнер. Далі, середній контейнер. Виглядає ось таким чином. Тут у нас також написано Made in China. Відкриваємо. Якість така сама. Знімаємо верхню частину, перепрошую за такий гучний звук, щось впало. І тут же, в принципі, майже влазить. Кришка так не закриється, можна покласти ось так вже. Це у нас середній варіантик. В принципі, все зачиняється. І далі покажу вже великий контейнер. Він справді великий. В принципі, розміри вказані на сайті Розетка. Відкриваємо верхню кришку. Тут вже таке наповнення цього контейнера. Так, чек я швидесенько прибираю. Додаємо аміцитрон. Аміцитрон тут Так, він ідеально стає у вертикальному положенні. Ну, або ж можна покласти. В принципі, мабуть, це все. Трошки всередині ось таких подряпинок тут видно, через те, що вони були вкладені один в одний. І, в принципі, ніякого пакування заводського в плані картону не було. Було в якусь картонну коробочку зібрано. Ось так це все виглядає. В принципі, ще раз покажу ручки. Ручки замикаються ось тут. Ось так, притягується. Все дуже, в принципі, класно. Ну, не знаю, що ще додати. Я думаю, що ця штука буде марка, бо вона матова ззовні. І до неї трошки електризуються якісь волосся, якісь штучки, пилинки. Але три контейнери за таку вартість, ну, не знаю. Для когось норм, для когось дорого. Для мене нормально. Всім дякую за огляд і гарного всім часу доби. Слава Україні!